Вітаю вас, малята! А ви знаєте, ким працюють ваші тата й мами? Якщо ні, то обов'язково поцікавтеся у них. А я пропоную послухати вам загадку. У двох умілих матерів по п'ятеро майстрів синів. Сини всі дружні й славні та беручки до справи. Уміють ті малята хапати і тримати, а іноді стискаються, у кулачок збираються. Здогадалися? Це руки і пальці. Ви, малята, ще невеличкі, але ваші маленькі пальчики щодня стають все спритнішими і навчаються нових, цікавих та корисних справ. Поміркуймо про те, що вже вміють ваші ручки і пальчики. Що роблять ручки, коли ви збираєтеся на прогулянку? Надягають шапку, застібають блискавку на курточці, допомагають взути черевички. Що роблять дитячі ручки в пісочниці? Насипають пісок, копають ямки, будують пасочки, споруджують парканчики. Що роблять ручки за обідом? Тримають ложку, чашку, хліб, допомагають їсти, витирають рот серветкою. Що роблять ручки біля умивальника? Миють одна одну, беруть і кладуть на місце мило, умивають обличчя, витираються рушничком. Що роблять ручки, узявши олівці? Малюють, розфарбовують, пишуть палички, а пластилін, розминають, ліплять фігурки та різні вироби. Що зроблять ручки для підтримання ладу і затишку в кімнаті? Приберуть на місце іграшки, витруть пил, застелять ліжко, поллють квіти. Малята, послухайте вірш Марії Познанської, який називається «Про золоті руки». Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю.
Які ж вони золоті руки? Може, ті, що прикрашені коштовними каблучками? Ні, малята, в народі вважають золотими руки вмілі, працьовиті, руки трударів, майстрів своєї справи. Нерідко золоті руки на вигляд мозолисті і грубі від кропіткої роботи, адже їхня праця – справа непроста. Існує багато професій, володарі яких мають справді золоті руки. Хлібороб вирощує золоту пшеницю й жито, а пекар випікає з них духмяний хліб із золотавою скоринкою. Садівники та городники вирощують для нас фрукти й овочі, а квітникарі – красиві квіти. Праця бджоляра – збирання цілющого меду. Умілі руки швачки здатні пошити гарний та зручний одяг. Майстриня-вишивальниця перетворить звичайний клаптик тканини на справжнє диво, візерунчастий рушник або барвисту скатертину. Працю золотих рук можна помітити всюди. У містах та селах виростають нові дома, їх споруджують золоті руки будівельників. Тож праця умілих рук дає усім нам затишок, добробут, красу. Саме тому роботящі руки називають золотими. Малята, пропоную пограти у гру «Для чого працюють руки?». По назві професії потрібно сказати, що робить людина. Пекар працює, щоб спекти для нас смачний хліб. Швачка трудиться, щоб пошити для нас гарний одяг. Хлібороб працює, щоб виростити колосся хліба. Будівельник старається, щоб звести новий дім. А тепер самостійно скажіть, для чого працюють продавець, лікар та пожежник. Малята, запам'ятайте, що будь-яку працю, а особливо ту, що потребує уміння, майстерності та великих зусиль роботящих рук, потрібно всім шанувати і поважати.